Вітаю! Ми продовжуємо працювати з дробами і сьогодні дізнаємося про правильні та неправильні дроби. Згадаємо, з чого складається дріб. Дріб складається з трьох основних частин – чисельника, рисочки дробу і знаменника. Уявімо дріб у вигляді людини, голова якої – це чисельник, тулуб – це знаменник. Подивіться на малюночки. Який з цих чоловічків дробів правильний, а який неправильний? Якщо вважати людину правильною, якщо в неї голова менша за тулуб, то очевидно, що перший чоловічок дріб правильний, у нього голова менша за тулуб. Другий дріб чоловічок неправильний, у нього голова за розмірами така ж, як і тулуб. І третій дріб чоловічок також неправильний, тому що у нього голова більша за тулуб. Отже, перший дріб правильний, а другий та третій дроби неправильні. Звісно, що на уроках ми так говорити не будемо. Ми маємо вміти володіти правильною математичною термінологією. Тому ми будемо говорити так. Правильним дробом є такий дріб, у якого чисельник менший за знаменник. Неправильними дробами є такі дроби, у яких чисельник дорівнює знаменнику або чисельник більший за знаменник. Якщо згадати, що рисочка дробу замінює знак ділення, то у випадку, коли чисельник дорівнює знаменнику, дріб дорівнює одиничці. Наприклад, якщо в чисельнику 5 і в знаменнику 5, чисельник та знаменник однакові, то 5 розділити на 5 буде 1. Якщо замість чисельника і знаменника взяти число, наприклад, 8, то буде так, 8 розділити на 8, і це також буде 1. Отже, неправильні дроби, у яких чисельник дорівнює знаменнику, дорівнюють одиничці завжди. Правильні дроби завжди менші за одиничку. Чому? Уявіть собі дріб 3 восьмих. Що він означає? Цей дріб означає, що що-небудь, наприклад, шоколадку, ви розділили на 8 однакових шматочків, а взяли 3 таких шматочки. Очевидно, що ви взяли не всю шоколадку, а меншу однієї шоколадки. Тому такий дріб менший одинички. Отже, правильні дроби завжди менші від одиниці.
Неправильні дроби завжди більші за одиничку. Уявіть собі неправильний дріб, наприклад, 8 п'ятих. Що він означає? Що ми що-небудь, наприклад, шоколадку, розділили на 5 рівних шматочків, а взяли 8. А де ми візьмемо 8, якщо у нас тільки 5 шматочків? Нам доведеться розділити ще одну шоколадку на 5 шматочків і взяти 3 таких шматочки. Тоді в нас буде 8 шматочків, і ми вже взяли більше, ніж одну шоколадку. Тобто дріб 8 п'ятих точно більше за одиничку. Всі інші неправильні дроби також більші за одиничку. В процесі міркувань у нас з'явився ось такий конспект, і ми будемо його використовувати при розв'язуванні вправ. Виконаємо першу вправу. Це номер 1000 з вашого підручника. Які з перелічених дробів правильні, а які неправильні. Запишемо правильні і неправильні. І будемо поступово вирішувати, які з дробів правильні, які неправильні, і заносити під відповідними словами. Розглянемо перший дріб 1 п'ята. Чисельник цього дробу 1, знаменник 5. Чисельник менший знаменника, тому цей дріб правильний. Подивимось на другий дріб 5 сьомих. Чисельник цього дробу 5, знаменник 7. Чисельник менший знаменника, тому дріб правильний. Наступний дріб 3 других. Чисельник цього дробу 3, знаменник 2. Чисельник більший знаменника, тому цей дріб неправильний. Наступний дріб 7 сьомих. Чисельник 7, знаменник 7. Чисельник дорівнює знаменнику. Отже, цей дріб неправильний. Наступний дріб 24 31. Чисельник 24, знаменник 31. Чисельник менший від знаменника, тому цей дріб правильний. Далі дріб 9 сьомих. Чисельник 9, знаменник 7. Чисельник більший від знаменника, тому цей дріб неправильний.
Далі 12 одинадцятих. Чисельник 12, знаменник 11. Чисельник більший від знаменника, тому цей дріб неправильний. 1 друга. Чисельник 1, знаменник 2. Чисельник менший від знаменника, тому цей дріб правильний. Завдання ми виконали. Виконуємо ще одне завдання з вашого підручника. Це номер 1002. Потрібно з представлених дробів виписати окремо ті, які менші від одиниці, дорівнюють одиниці та більші за одиницю. Перший дріб 7 дев'ятих. Це правильний дріб. Чисельник 7 менший знаменника 9. Тому такий дріб менший одиниці. 8 восьмих. Неправильний дріб. Чисельник дорівнює знаменнику, тому такий дріб дорівнює одиниці. Дріб 3 четвертих правильний. Чисельник менший знаменника, тому такий дріб менший від одиниці. 12 одинадцятих. Неправильний дріб. Чисельник більший знаменника. Такий дріб більший за одиницю. 8 сьомих. Неправильний дріб. Чисельник більший знаменника, тому такий дріб більший одиниці. 9 дев'ятих. Неправильний дріб. Чисельник дорівнює знаменнику, тому такий дріб дорівнює одиниці. 11 вісімнадцятих. Правильний дріб. Чисельник менший знаменника, тому такий дріб менший одиниці. 18 сьомих. Неправильний дріб. Чисельник більший знаменника, тому такий дріб більший за одиницю. Сподіваюсь, що сьогоднішня тема була для вас неважкою, і ви легко впораєтесь з домашнім завданням. Бажаю успіху!